Всім привіт! Давно не бачились. Минулого разу я зняла відео з новим мікрофоном, але потім виявилося, що він не працює і, скоріш за все, мені потрібен перехідник. <laughs> Але ми все ще з'ясовуємо і все ніяк його не купимо з моїм братом, який мені подарував мікрофон. Тому я знову без мікрофона, говорю прямо в мікрофон ноутбука. І, мабуть, назва трошки клікбейтна. Я хочу одразу вточнити, що це не за рік. Це не за рік. Я не думаю, що я взагалі здатна прочитати 100 книжок за рік, тим більше 4 іноземними мовами. Але, може, я спробую наступного року, я не знаю. Ні, я прочитала 100 книжок 4 іноземними мовами за все своє життя, але не з дитинства. Зараз я все це вточню. І я подумала, що, можливо, варто це якось відзначити, зняти відео, поговорити про це, про те, як це вплинуло чи вплинуло на мої мови, на мої рівні. І я подумала, що, може, комусь буде цікаво. Тому що все ж таки навіть за 10 років прочитати 100 книжок іноземними мовами – це не те, щоб щось таке дуже буденне. Зауважте, російська туди не входить, <laughs> тому що вона мені не іноземна. Так от, давайте подивимось на розподіл. Це трошки клікбейтна назва, як я сказала, тому що, по суті, я прочитала англійською та іспанською, а італійською та португальською, особливо португальською, тут просто кіт наплакав. Але тим не менш, я ж читала, я читала. <laughs> Значить, хочу поговорити про те, коли я почала читати кожну з цих мов, як воно було. І, може, я назву якісь книжки, які мені запали в душу, які мені сподобались, поговорю про те, в яких жанрах я читаю, і про те, чи я роблю щось з незнайомими словами, які я зустрічаю в книжках, що мені допомогло розчитатися, і чому я досі не розчиталася італійською та португальською. Отже, в мене є от такий от трекер. Я взагалі обожнюю трекери, у мене їх дуже багато. Ну, звісно ж, тут кожна клітинка означає книжку. Ось, книжку будь-якого розміру. Неважливо, чи там 80 сторінок, чи там 800 сторінок. Інколи я влаштовую собі якісь челенджі по сторінках, мені так хочеться, типу за місяць прочитати 1000 сторінок іспанською. Але я розумію, що це теж все дуже відносно, тому що шрифти різні, так? Тому для спрощення тут просто враховані книжки і все.
Значить, раніше за все я почала читати англійською. І, на жаль, у мене нема точних даних щодо того, в якому році я почала читати англійською, але це приблизно було у 2008 чи 2009. Не пізніше 2008-2009. Яка була перша книга, я, на жаль, не пам'ятаю. Але я почала рахувати у 2016-му перед своїм іспитом на рівень C1. Я просто задумалася, цікаво, скільки книжок я до цього моменту прочитала англійською. І оскільки в 2016-му ще не минуло прям дуже багато часу від того, як я почала читати англійською, то мені було досить легко все згадати. На той момент я нарахувала 12 книжок. Серед них в основному був автор Нік Хорнбі, це британський автор. І також була книжка Pollyanna, і вона така підліткова дитяча, і також там була книжка To Kill a Mockingbird, яку я прочитала от років у 19-20, і я не дуже її зрозуміла, я знаю, що мені її треба перечитати. Але, тим не менш, я її тоді прочитала, подолала, <laughs> скажімо так. І, можливо, там ще щось було. The Secret Dream World of a Shopaholic. Так, я її прочитала ще й англійською. І Нік Хорнбі там був в більшості, тому що я прочитала одну його книгу російською спочатку, потім другу, потім я вирішила, що я хочу його книжки англійською, і я побачила на eBay, що там хтось продає цілий набір прочитаних книжок second-hand Ніка Хорнбі, там прямо десь 6 книжок було. І я попросила свого дядю, він часто там для своїх машинних справ якісь там запчастини замовляв через eBay. Я його попросила замовити мені ті книжки, і я поринула. Я почала їх читати англійською. І це я, мабуть, рекомендую, в принципі, якщо ви ще не читаєте англійською, і ви, ну, взагалі завжди є варіант почати з якихось, ну, так званих жіночих романів. Зараз, типу, вважається, що це якась зашкварна назва, так зараз, типу, не кажуть, але, ну, ви розумієте, коротше, можна, звісно, взяти щось таке, але я майже не читаю нічого в цьому жанрі. Нік Хорнбі – це така досить простенька література, і тим не менш вона там з якимось типу гумором, з претензією на гумор, і це британський автор. Я коли читала, я прямо на той момент, коли у мене англійська була такий дірявий B2, я прямо відчувала, як моя англійська прокачується від того, що я це читаю. Ну, тому що це були мої перші книжки, і саме Нік Хорнбі читався досить легко.
Пізніше я почала читати частіше, ну, тому що, дивіться, почала я десь у 2007-2008, десь у тих роках, і на 2016 у мене всього було 12 книжок. Тобто це в середньому, типу, одна-дві книги на рік, інколи три книги, інколи одна книга. І з 2016-го я намагалася більше читати англійською, особливо більше я почала читати вже з 2018-го, мабуть. І я не читаю які жанри? Я не читаю ніяких фентезі, я не читаю ніяку фантастику, я не читаю майже ніколи young adult, не читаю того, що називається romance, тобто жіночий роман. Є буквально, ну я не знаю, ну кілька винятків, ну, типу, «Таємний світ шопоголіка», це був виняток. І я прочитала ту книгу, коли я була дуже юна. Ну, вона смішна, <laughs> але це все одно romance, як не крути. І що мені подобається? Багато з тієї літератури, яка мені запала в душу <laughs> і яку я дуже люблю, я навіть не можу визначити її жанр. Наприклад, я англійською дуже люблю авторку Гіліан Флінн. До речі, чому Джиліан Андерсон, але Гіліан Флінн, при тому, що їхні імена пишуться абсолютно однаково? Шукайте логіку. <laughs> Так от, на жаль, у Гіліан Флінн лише 3 романи. І я їх всі читала, і от на таке я залипаю, і мені дуже подобається. Я люблю роман Gone Girl, по якому потім Фінчер зняв фільм, який я не дивилася. Та й Sharp Objects мені теж сподобався. Не знаю, чи буде вона ще писати книжки. І мені подобається, що воно все відбувається у Міссурі. Ну і також, наприклад, італійською я прочитала одну зі своїх улюблених книжок взагалі. І книжка називається «Состєне Перейра». Це роман Антоніо Табуккі. І Антоніо Табуккі, ну, він був італійцем, але він був португаліст. Тобто він досліджував Португалію, португальську культуру все своє життя. І свій цей головний роман «Состєне Перейра» перекладається як «Стверджує Перейра», на українську не перекладений, але колись був перекладений російською. Так от, вся дія там відбувається в Лісабоні в період становлення диктатури Салазара.
І це була перша книжка італійською, яку я змогла подолати і дуже-дуже швидко. Ну, як для мене дуже швидко, за кілька днів я її прочитала. <clears throat> Але мені дуже складно визначити жанр. Тобто я не знаю, який тут жанр. Це просто, от коли заходиш в іспанські книгарні, зараз я про Іспанію вже, <laughs> то там є, типу, romance, <laughs> там є novela negra, це, типу, детектив-трилер. І там найбільша полиця, це просто називається narrativa. І оце narrativa – це просто от романи, і там складно визначити жанр, але це не жіночі романи, і це не фентезі, це не фантастика, воно просто називається narrativa. І от мені, мабуть, narrativa подобається найбільше, але також у мене є деякі книжки, які мають в собі елементи трилера, детектива, і вони теж мої улюблені. Я залишу посилання на свій Goodreads, тому що я не зможу перелічити абсолютно все, що я читала. Тому що, як ми вже побачили, англійською у мене виходить на даний момент 47 книжок, а іспанською 49. Тобто, хіба що якщо у мене запитати, ти читала це, я скажу так, читала, але весь список я зараз не оглашу. <laughs> Тобто, читання англійською у мене, в принципі, вже давно встало на рельси. Мені, в принципі, комфортно і fiction, і нон-фікшн. Але все ж таки, я так і не дійшла нормально до читання класики. Тобто, найстаріші книжки, які я читала, це The Age of Innocence Едіт Вортон, і це, здається, кінець 19 століття, може навіть початок 20-го, і The Great Gatsby, це вже взагалі десь 20-ті роки 20-го століття. Все, що я намагалася читати там 19 століття, <laughs> я не могла подолати багато сторінок. Я хочу цим зайнятися в майбутньому. Тобто, в основному, те, що я читаю, це або взагалі дуже сучасна література, написана вже в 21 столітті, або щось з 20 століття. Звісно, дуже сильно залежить від автора, від жанра, чи це якийсь лауреат Букера, чи це просто якийсь там <laughs> детектив, я не знаю, дуже залежить. Тобто англійською ще у мене це попереду, щоб розчитатися в деякій іншій літературі.
Тепер щодо іспанської. Іспанську я почала вчити у 14-14 років, і прогрес у мене був дуже повільний. І навіть через 6-7 років у мене ще не було якогось повноцінного рівня, щоб спілкуватися, якщо вже не казати про читання. Ну, тому що з англійської у нас в школі був не лише предмет General English, у нас ще там була англійська література, і ми там читали уривки з різної англійської літератури. Тому вхід в читання в англійську у мене був зовсім інший. А з іспанської, зате, мені потрапили до рук якісь адаптовані книжки перед тим, як я вирішила спробувати почитати першу неадаптовану книгу. То моя перша неадаптована книга була прочитана на початку 2014 року, і це був, ну, дуже тупий чикліт. Я знову ображаю жанр romance. <laughs> Ну, вибачте, ну, то була дуже дурна книга. Але, ну, то була перша книга. І після тієї книги, ну, то була якась сучасна на той час іспанська книга авторки Мара Торрес, яка взагалі журналістка, але от вона написала роман. І я не пам'ятаю чому, здається, я знайшла його десь на рутрекері тоді, і там хтось писав, що такая книга, такая книга. И вообще, я не знаю испанского, и я читаю и все понимаю. Для тех, кто знает испанский. Мені завжди ці історії, що, типу, я ніколи не вчила італійську, але коли я приїжджаю в Італію, я через 3 дні там все розумію. Я, блін, 10 років вчу італійську, і я не завжди все розумію. Ну, коротше, я, власне, тому і скачала її і взялася читати. Після того я здебільшого читала різних авторів, які більш-менш відомі, у яких наратива дуже відома. З іспанської я, мабуть, більше читала різних класиків і живих класиків, ніж прямо сучасна-сучасна література. Хоча сучасну-сучасну літературу я теж читала. Іспанською мені також подобається, коли у мене взагалі мозок не працює. Мені подобається читати те, що називається новела негра, це, по суті, детектив. Але іспанською він називається новела негра, <laughs> чорний роман. Цікаво, що італійською детективи називаються джаллі, тобто жовті, а іспанською новела негра. І, ну, насправді детектив – це полісіяка або полісіяка, новела полісіяка, новела полісіяка. Але саме в Іспанії виділяється ще окремий такий піджанр новела негра, тому що воно типу з натяком на психологічність. І там завжди є якийсь полісмен, полісія, зазвичай це жінка полісія. Вона там розчарована в житті, вона там бухає просто на пропалу, але вона геній, і вона вирішує такі кейси, І, ну, просто вона геній. Але ми протягом книги дізнаємося, чому вона бухає на пропалу, чи чому вона вся така депресивна. Ну і потім іспанці знімають серіали по цих книгах, але ці серіали я ще жодного не дивилася. Ну, класичний приклад – це Кармен Мола. Це було дуже смішно. Кармен Мола написала свою новела негра, яка називалася La Novia Gitana. La Novia Gitana – це типу наречена циганка, циганська наречена. Ну да, хай буде циганська наречена. І ця книжка, ну я не знаю, чи це так у мене і у деяких моїх колег, але в принципі ти її відкриваєш і потім майже неможливо ні спати, ні нічого. Ти просто її читаєш. Але я розумію, що там майже нема описів. Тобто ти навіть не знаєш, як персонажі виглядають. Тобто це тупо як типу серіал дивишся, так втикаєш в серіал, але тут замість серіалу ти в книгу втикаєш. <laughs> Ось. І потім Кармен Мола написала продовження про Елену Бланко. Елена Бланко – це, власне, ця полісія, вона поліцейська, коротше. Але вона не просто поліцейська, у неї там якийсь відділ спеціальний, і вона завідує цим спеціальним відділом. І потім з'ясувалося, що, ну, ніхто не знав, хто така Кармен Мола, але з'ясувалося, що це три мужики. Це три мужики, які пишуть під іменем Кармен Мола. Whatever. Значить, там ще вийшла четверта чи вже п'ята частина, і мені сказали, що ця остання частина, вона взагалі просто, вона жахлива просто. І я не можу наважитися її читати, тому що там просто, ну, там просто жах. А всі ці новела негра, вони дійсно жахливі. Те, що там робиться і як там описується, хто там кого вбиває, це просто, не знаю, це не для слабких нервів. Ну і це не єдина авторка, автор, не єдині автори <laughs> цього жанру, там є інші. Антоніо Гомес Хурадо, наприклад, у нього теж є серія про... Чи Хуан Гомес Хурадо, я не пам'ятаю, там стільки цих авторів, стільки цих... Тобто якийсь відсоток прочитаних мною книг іспанською – це оці, ну, детективи психологічні, скажімо так.
Але частина – це такі автори, як Маріо Варгас Йоса, Габріель Гарсія Маркес, Маріо Бенедетті, Луїс Сепульведа, Роберто Боланьо. Коротше, класики живі та не дуже. Ось. Мені багато чого сподобалось. Одна з моїх улюблених книжок – це «Патрія» автора Фернандо Арамбуру, це баський автор. Книга така дуже товста, і вона перекладена вже українською, вже кілька років як перекладена, називається вона українською «Батьківщина» Фернандо Арамбуру. Можу сказати абсолютно точно, що читання іспанською вплинуло на мою іспанську. Зараз я дочитую свою 50-ту книгу іспанською. Це такий автор Хуан Марсе, барселонський автор. Барселона займає окреме місце у його наративі, <laughs> у його романах. Це просто як ще один персонаж. Я взагалі не фанат Барселони, але коли я почала читати Хуана Марсе, то мені почала Барселона подобатись набагато більше. Просто взагалі мені подобається бачити в книзі місця, в яких я була, чи в яких я не побувала в тому місті, незважаючи на те, що в місті я була. Що стосується італійської та португальської, значить, в італійській у мене підтверджений С1, але я не відчуваю у себе С1. Мені дуже зайшов, як я сказала, Антоніо Табуккі. Книжка Состєне Перейра – це взагалі одна з моїх улюблених книжок. А друга книга, яку я прочитала, це вже було трошки пізніше, не пам'ятаю, здається, Состєне Перейра була у 2019 чи 2020 році, а Io non ho paura, мені не страшно, Ніколо Аманіті, це було вже у 2021-му перед іспитом, власне, на С1. Вона читалася набагато важче, я її довше читала. Минулого року, в 23-му, я знову собі ставила за мету розчитатися італійською, і я вирішила, для того, щоб розчитатися, мені треба взяти якесь дуже-дуже легке чтиво. Може, те, що я вже читала, і я вирішила, чому б мені не почитати «Таємний світ шопоголіка» італійською. Це була дуже погана ідея. Я думала, що, типу, я проковчу ту книгу за 3 дні, тому що я там у 17 років читала її російською, потім пізніше, десь за 2 роки я її читала в англійському, ну, в англійському оригінальному варіанті, власне. Тому я, в принципі, знаю, про що там, і все ж таки це було так нудно, це було так нудно, я ледь її закінчила. Оце була третя книга італійською. На жаль, я не розчиталася, і потім я ще щось там відкривала, але я не дочитувала. І що стосується португальської, то я прочитала єдину книгу, можна сказати, півтори, тому що потім я ще читала Машаду ді Асіс, так, але та книга, яку я прочитала у 2018-му, це книга, яку я купила в Португалії на початку 2018-го. Це Кларісі Ліспектор. До речі, мабуть, ви знаєте, якщо ви цікавитесь літературою, можливо, ви знаєте Кларісі Ліспектор, бо вона перекладена українською, кілька її книжок перекладені українською. Я думаю, що це через те, що батьки Кларісі Ліспектор емігрували в Бразилію з України. Але вони були євреї, вони тікали від погромів. І Кларісі Ліспектор, вона, оскільки я читала лише одну книгу, мені складно сказати, в якому жанрі вона писала, але те, що я прочитала, A Paixão segundo GH, пристрасть по GH, я не знаю, коротше. То це книга, вона у такому форматі типу потік свідомості. І я таке не дуже люблю. Але читалося воно досить легко, через те, що португальська дуже схожа на іспанську. І саме ця книжка пішла досить легко. Але я її не дуже зрозуміла. Я люблю більш чіткий сюжет. Ну, не знаю, може я ще повернуся до цієї авторки, але поки що це все, що я прочитала і у Кларісі Ліспектор, і все, що я прочитала португальською. Пізніше я намагалася читати автора Машаду ді Асіс, Дон Кажмуру. Дон Кажмуру називається книга. Я дізналася про цю книгу, тому що мої подруги, у яких видавництво «Компас», яке тоді називалося інакше, але зараз воно називається «Компас», вони видають різну латиноамериканську літературу в українських перекладах. То вони, власне, видавали книгу Дон Кажмуру. Це була перша книга, яку вони видавали. Саме так я дізналася про цього автора, Машаду ді Асіс, і дізналася про цю книгу. То я її взяла, власне, в оригіналі. Ну, але я подолала лише половину. Там дуже багато церковної лексики, ну, але я хочу дочитати. Мені б хотілося прямо до кінця цього року прочитати щось італійською та португальською, тому що вони такі обділені, страшенно обділені. Взагалі я вчу мови в тому числі, щоб на них читати. Тому що мені подобається читати в оригіналі, і <laughs> мене вразило цього року, коли я читала перший роман Маріо Варгаса «La ciudad de los perros», «Місто і пси».
Та книжка, вона, в принципі, не повністю як потік свідомості, але там раз на кілька глав є потік свідомості. І там дуже дивний потік свідомості, тому що він ніби від кількох осіб одночасно. Там просто, там такий бардак, <laughs> що там взагалі нічого не зрозуміло. І коли я дочитала першу главу, там в кінці був потік свідомості, і там відбувалося щось страшне. І я хотіла зрозуміти, чи я правильно зрозуміла те, що я зрозуміла. І я згадала, що є російський переклад, тому що, власне, колись, коли я скуповувала все, що пов'язано з Латинською Америкою та Іспанією, ще коли я не знала толком іспанської, то я купила, власне, в російському перекладі «Город и псы». І я тоді в Ужгороді жила, а та книга в російському перекладі, вона у моєї мами в Києві, і я пішла дивитися просто в інтернеті переклад. І я там просто не знайшла цей потік свідомості. Тобто там перша глава закінчується якимось діалогом, а далі одразу друга глава. А в оригіналі той діалог, а потім потік свідомості десь на 5 сторінок. Я пишу своїй мамі, кажу, знайди, будь ласка, зелену таку книгу Маріо Варгас Льоса «Город и псы». Посмотри, пожалуйста, сфоткай мені, типу, як закінчується перша глава. Вона мені сфоткала, там те саме, там просто нема того потока свідомості. Ну, я одразу кажу, що там не дуже цензурні речі відбуваються, але я не хочу говорити про це. Так от, потім я подивилася рік перекладу, і, звісно, це просто була радянська цензура. Там просто викинули кілька сторінок, і хто зна, скільки там ще всього зацензурували. Ну і, звісно, зараз такого нема, але все одно мені подобається читати в оригіналі, не залежати від перекладу, насолоджуватися мовою. Дивіться. Да. Дивіться, який він величезний. Ось. <laughs> Так, от, власне, і все. В мене лежить дуже багато книжок, які я хочу прочитати турецькою. В мене лежать книжки, які я хочу прочитати сербською та хорватською. В мене є список того, що б я хотіла прочитати німецькою та французькою. І я думаю, що це продовжуватиметься ще. Тобто я дійсно хочу читати всіма цими мовами.
І зараз я, наприклад, англійською читаю The Power of Geography, це нонфікшн, це такий британський журналіст Тім Маршалл, він пише про політичну географію. І мені це дуже цікаво. Тобто він на 10 картах пояснює, типу, як світ влаштований. Ну, там тільки про конкретні країни. Ну, іспанською я читаю Хуана Марсе і ще почала аргентинську авторку Клаудія Піньєйро. Не знаю, чи її колись перекладуть українською. От, власне, чи перекладуть Клаудію Піньєйро українською. А я можу читати в оригіналі, а це дуже класна авторка. Да, це такий нетиповий випуск, тому що зазвичай я не розмовляю про книжки, і мені не здається, що я читаю багато. Навіть в роки, коли я старалася і у мене були сили читати, з тих пір, як я веду, власне, рахунок, то у мене не виходило більше 22 книг на рік. Цього року, ну, дай Боже, якщо вийде 18. Я зараз ще в процесі закінчення деяких. Ось, сподіваюся, що вам було корисно та цікаво. Читайте і, можливо, вам буде цікаво підписатися на мій Goodreads, щоб подивитися, що я читала і, можливо, які я оцінки ставила, хоча я інколи не ставлю оцінку, інколи я не знаю, яку оцінку поставити. Рецензії я пишу досить рідко, і вони зазвичай це скоріше якісь такі анотації, просто таке коротке враження. Ну і ставте питання в коментарях і напишіть, якими мовами читаєте ви. Бувайте, до скорих зустрічей, щасливого Різдва і щасливого Нового року!